Усім привіт! Мої вам вітання! Ну що, дівчатка, марафон продовжується у нас. Ви підтвердили, що вам зручно на три дні. Тоді поїхали, будемо готувати. Сьогодні в нас такий буде раціон. Кабачкова запіканка а-ля лазань. Перед вами стоїть два середніх кабачки, нам необхідно до запіканки, сто грам сира твердого, дві помідори і цибуля. Кабачки треба намаринувати, помідору і цибулю піджарити. І тут у мене є фарш курячий, пів кілограма. триста грам нам потрібно до запіканки, а двісті грам ми залишимо на білкові блінчики на вечір. Треба на вечерю чотири яйця, чотири ложки молока. Будемо робити блінчики, начин-, начинювати ось фаршем і запікати у духовку. Ось такий буде простий, легкий, швидкий у нас раціон. Кабачки порізала, поперчила, посолила, почесничила, дала прованські трави, кладу чуть-чуть маринувати, десь на десять хвилин. Ось я тут перетушила фарш уже з помідорою, з цибулкою, з чесничком. Дівчатка, вибачайте, що я це все не показую, того що я сама не люблю дивитися, як то кришу цибулю, як то все процес проходить. Я просто коротко і ясно вам. Тут я вже, ось в мене така форма, я поклала і, і тепер будемо це все робити рядочком. Зверху накладаю фарш, помідору, сир і так очередую. А ось наша вечеря. Тут у мене шість яєць і шість столових ложок молочка. Додала спеції, сіль, перець і теж чесночок сушений, і буду випікати млинчики. Ось які це виходить млинчики на яйце. Тут яйце і молочко, більше нічого. А тут ось я вже помазала, дала пів чайної ложечки йогурту, можна і сметану десятивідсоткову, і зверху поставила ось фарш. Закручуємо, випікаємо, залежить від міцності духовочки. Все, на все вам добре, бувайте здорові та щасливі, споживайте здорово. здорово.